Тепер Т Ц К будуть по-новому виписувати повістки. А в Міністерстві оборони України повідомили про зміну в підготовці повісток військовозобов'язаним чоловікам. Вказано, що вони швидше отримуватимуть документи для оновлення даних. Тобто, стало відомо, що уряд ухвалив постанову. Це те, про що я казала, ще давно-давно казала про те, що вони будуть ухвалювати все нові і нові постанови. Так от, уряд ухвалив постанову щодо зменшення паперового навантаження на Т Ц К та централізованого друку повісток. Таким чином, робота представників військкоматів має полегшитись. В Т Ц К з'явилась можливість формувати повістки за допомогою Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Це значно прискорює процедуру. Тобто, тобто, простими словами, будуть штампувати всім підряд повістки. Просто будуть штампувати всім підряд. Ну, це так, якщо, знаєте, вже зовсім простими словами сказати. Вказано, що зміни до порядку проведення призову українців на службу під час мобілізації в особливий період ініціювало Міністерство оборони і Генштаб. Раніше оператори Т Ц К вручну виписували повістки. Це займало багато ресурсів і часу. Тепер процес стає централізованим, тобто повістки будуть формувати і роздруковувати через реєстр оберіг. Оператори Т Ц К зможуть підписувати зазначений документ за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Знаєте, от складається таке враження, що все йде до того, що скоро реально будуть електронні повістки. От ще трошечки. От в мене таке відчуття, що ще трошечки. Підсумовуємо все те, що я сказала. Тобто повістки будуть формуватись автоматично. Тобто, розумієте, автоматично. Е, буде там якийсь в них реєстр, от всі, хто в цьому реєстрі, автоматично всім. І повістки. От виходячи з тих даних, які будуть в цьому реєстрі. Тобто є людина в цьому реєстрі, їй прийде повістка. Нема людини в цьому реєстрі, не прийде повістка. Потім ці повістки будуть відправлятись на підпис голові Т Ц К, будуть друкуватись і відправлятись військовозобов'язаних. Ну, примірно отак все це буде відбуватися. В повістках будуть прописані вимоги до термінів надсилання та явки за нею. Поштове відправлення має бути направлене не пізніше наступного дня після підпису, а дата явки до Т Ц К не раніше, ніж чотирнадцять днів після засвідчення. А тепер давайте повернемося трошечки назад. Е, і як все це було? Дивіться, спочатку уряд упорядкував друк і надсилання повісток військовозобов'язаним чоловікам поштою шістнадцятого липня. Тобто Кабмін ухвалив е, таке рішення, е, дуже багато рішень нас насправді ухвалив, і серед них ось було це упорядкування механізму централізованого друку, так вони його назвали, надсилання повісток військовозобов'язаним чоловікам поштою. Тобто, згідно з проектом урядової постанови, повістки, сформовані за допомогою єдиного державного після накладання кваліфікованого електронного підпису керівника районного міського Т Ц К або його відділу, можуть друкувати разом з описом вкладення, надсилати військовозобов'язаним, резервістам засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомлення про вручення, а також вручати зазначеним особам під час оповіщення. Тобто вказано, що при формуванні такої повістки начальник Т Ц К має накласти в день її формування кваліфікований електронний підпис. Тобто ось якось так все це було. Я скажу вам так, ем, розрахунок на те, розрахунок на те, ем, що люди просто не будуть судитись. От і все. Тобто тепер все це будуть штампувати. Знаєте, ото як газети штампують, так, в друкарнях, е, от е, це буде при, приблизно так. Будуть штампувати повістки всім, хто є там в їх реєстрі. Е, і якщо людина не з'являється, а дуже багато людей не з'явиться потім по цим повісткам в Т Ц К, всім цим людям будуть накладати штрафи. Тобто розрахунок на те, що люди просто не будуть судитись і будуть платити штрафи. От і все. Е, все для того, щоб штрафувати можна було швидше, і не тільки це швидше. Зараз ще один момент вам розкажу. В Україні прискориться вилучення водійських посвідчень в ухилянтів від мобілізації. Тобто порозсилають повістки і почнеться. Автомобілістів, які порушують правила мобілізації, тимчасово будуть обмежувати в праві керування транспортними засобами. Але не просто так, за бажанням начальників Т Ц К, а за рішенням суду. Якщо поліція не зможе доставити до Т Ц К для уточнення військово-облікових даних ухилянта від мобілізації, то начальник Т Ц К повинен буде направити до суду заяву з проханням про тимчасове обмеження його в деяких правах. Обмеження деяких прав будуть скасовані е, за рішенням суду після того, як особа уточнить свої дані в Т Ц К. Тобто, після того, як уточнить свої дані в Т Ц К. Дуже багато зараз різних заяв, дуже багато різних е, думок щодо того, що воно буде. Скажу вам так. А, хтось каже про те, що після шістнадцятого всіх будуть хапати на вулицях, всіх будуть вести, якщо не зразу на В Л К, то оновлювати свої дані. Хтось каже про те, що одразу там на В Л К і одразу там е- йти на фронт. Хтось каже про те, що ніхто нікого не буде ловити, бо ось ці всі будуть повістки розсилатись, що це все якби не для того, як, щоб якомога більше людей забрати на фронт, а для того, щоб якомога більше людей сплатили штраф, бо треба поповнювати бюджет. В бюджеті грошей немає.
Е, дуже багато різних думок. Як буде насправді, е, я вам скажу так, не скаже вам, ні одна людина не скаже. Можливо, хтось із представників влади і знає, як все це буде. Але ж нам дуже багато про все це не говорять. Я вам скажу більше, я зроблю окрему програму про це. Дуже багато питань до цього реєстру «Оберіг». Дуже багато питань і до Дії, в тому числі. Особливо після заяв про те, що там в Дії тепер можете там реєструвати свої медичні дані, і взагалі можете там обирати собі лікаря. І так, ну якби це все якби роблять для нас, щоб там спростити нам життя. Насправді там дуже-дуже багато знаків питань. І дуже-дуже багато там різних неточностей. Дуже багато. Скажу більше, дуже багато від нас приховують дуже чого. А от хочу зробити абсолютно, абсолютно такий, знаєте, випуск, який хочу присвятити саме ось цій темі, бо там багато що є сказати, дуже багато що є сказати. Ем, скажу так, ем, висновок із всього того, що я сказала сьогодні. Все це, от всі ці друк і так далі, все це для того, щоб реально все це було скоріше. Чого от ловили людей, бо наче ж був час, так, до шістнадцятого оновити дані і так далі, але операція БУС продовжувалась. Чому? Тому що якомога людей, щоб більше отримали повістки, щоб після шістнадцятого їх оголосити в розшук. Але дуже багато питань зараз, як я вже сказала, до цього оберігу, Резерв Плюс і так далі. Суди, суди виправдовують українців простих. Чому? Тому що такого, як оберіг Резерв Плюс, офіційно цього всього не існує. Дуже багато всього розкажу вам в наступній передачі, яку зроблю ось саме на цю тему. Дуже багато чого є розказати. А ось поки що, ну от, чекаємо шістнадцятого, просто будуть штампувати повістки всім. От і все. Це так, як я бачу, от як вони зараз все це, знаєте, дають нам цю інформацію. Ось саме так я її розумію. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. У мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.